Угу. Добрий вечір, друзі. Мене звати Жанна Платонова. Це я повторяю для тих, хто буде в записі дивитися. У нас була вже зараз така один шанс <laughs> почати, але були технічні проблеми. Ми починаємо знову. І сьогодні я буду з вами говорити про реалії бізнесу, про те, що сьогодні актуальне, про динозаврів бізнесу, про те, що сьогодні не є динозавром, і що це дає вам, які можливості для вас. Тобто ми будемо говорити зазвичай не про когось, не про якийсь там бізнес, а будемо говорити про те, чому це важливо, цікаво саме для вас. Бачите, є такі динозаври, і багато з того, що оточує нас на сьогоднішній день, воно вчора було круте, воно було на підйомі, воно було актуальне, а сьогодні це динозавр. І, звичайно, іти туди, де пахне динозаврами, де динозаври господують, там нема вже що робити, ти там не заробиш гроші, скажімо так. Ну, наприклад, блокбастери вчора були круті, актуальні, ви знаєте, сьогодні можна блокбастер купити за 3 мільярди доларів. Тобто вже, якщо ти захочеш запустити такий бізнес, наприклад, якщо в тебе ці гроші є, то ти вже там нічого не заробиш. І, наприклад, Netflix, де його чистий статок 300 мільярдів доларів, розумієте? І сьогодні це крута штука, якою користуються люди на мобільних телефонах, дивляться фільми. Тобто сьогодні Netflix б'є всі рекорди по продажам. Вони зробили те, що до них ніхто не робив. Завжди виграють, завжди в прибутку, завжди на висоті. Це тоді, коли ти робиш те, що до тебе ніхто не робив. Зрозуміло. І це відноситься не тільки до традиційної галузі, де занепад на 30-50% в торгових центрах, телереклама, реклама занепадає. Це також відноситься до прямих продаж, до мережевого маркетингу. Ми сьогодні будемо говорити про цей відрізок, про мережевий маркетинг, тому що я являюсь представником мережевого маркетингу. Я займаюся мережевим маркетингом 20 років професіонально. До цього я була професіональним економістом, працювала головним бухгалтером в крупному санаторії в Криму в Ялті. 10 років, вже більше 10, 12 років з 20, що в мережевому, я в інтернеті, тобто працюю в онлайн. І то, що було 12 років назад в інтернеті для мережевого, це було круто, те, що було 5 років назад, було також круто, і сьогодні це вже все динозаври. І ви знаєте, мій бізнес також почав занепадати в тій компанії, де я була, і я задумувалась над тим, щоб поміняти, але я не знаходила, куди, на що змінити. Я не знаходила виходу з цієї ситуації, тому що коли я подивлюсь направо-наліво, вони роблять все те саме, що робила я, що робили всі мережевики багато років, і що не приводить до результату, до приросту, до грошей, а приводить тільки до того, що падають обороти. Ви можете подивитися навіть такі цифри по мережевим компаніям, ось тут 5 на слайді, за останні 10 років, як попадали доходи. І, звичайно, мені міняти шило на мило, іти з тої компанії, де падають обороти, падають доходи, йти в таку саму подібну мережеву не мало змісту. І це не тому, що та компанія чимось поганим займається, чи погано щось продає, чи погане просуває. Ні. Просто помінялося, як скажем, ну, інструменти по зароблянню грошей, помінялися технології, ну, то, що працювало раніше і приводило багато людей саме в цю компанію для купівлі саме цього продукту, воно перестає працювати. І появляються певні нові ідеї. Ці певні нові ідеї, вони зв'язані сьогодні з соціальними мережами. Ну, наприклад, щоб ви розуміли, це не тільки до мережевого відноситься. А в Тіктоці сьогодні продається, Тікток сьогодні на першому місці по продажам, 60% продається в Тіктоці. Тоді, наприклад, як маркетплейси, такі типу як Amazon, тільки 32%. Ну, а простий роздрібний магазин, там взагалі, бачите, 3,85. Тобто сьогодні все крутиться в соціальних мережах. Інстаграм, Фейсбук, Тікток, там якісь інакші месенджери, якщо хтось користується. І питання, а як би нам попасти на це свято життя? Якщо хтось колись з вас пробував попасти сам, я пробувала, і марафони запускала, челенджери запускала, рекламу запускала, не сама, з допомогою таргетологів, копірайтерів. Зусиль було багато, грошей вкладено багато, прибутку ось стільки. А що в мене нема мого відео? Ви бачите моє відео? О, тепер мене не було видно, да, напевно? Я тільки зараз звернула увагу. Так, і от, наприклад, в Тіктоці що тільки не продається. І саме головне, що Тікток, він, наприклад, ну, так само, як і другі мережі, він просто, як сказати, прилаштований для того, щоб мультилевел маркетинг також там міг продавати. А що далі з цього випливає? Випливає те, що 4 роки назад одній гарній дівчині Кристині Кайці, 35 років, всього прийшла розумна ідея в голову. Мережевий маркетинг – це круто. Якщо хтось з цим не знайомий, то повірте мені, я заради цього 20 років тому кинула свою класну престижну роботу. Мережевий маркетинг – це цікаво, це дуже продуктивно, це розвиток, це цікаві подорожі, семінари, спілкування з людьми, це якісний продукт зазвичай. Але що робити з цим занепадом? І Кристина каже, а в мене є ідея. Ну, це вона звернулася до свого чоловіка, який є професіоналом в цій індустрії, вже 30 років працює в цій індустрії, він знаменитий на світовому ринку бізнес-коуч, бізнес-тренер, який працював і співпрацює з багатьма MLM-компаніями. І вона каже, у мене є така ідея, а що, якщо нам об'єднати традиційний мережевий маркетинг з інфлюенсерами? Інфлюенсери – це лідери думок, це люди, які мають певну кількість підписників у себе в соціальних мережах. І це не обов'язково блогери-мільйонники, це просто може бути проста людина, яка має 300-500 підписчиків. А блогери-мільйонники, вони вже заробляють сьогодні. Вони заробляють, тому що їм платять за рекламу, в них багато підписників, звичайно, хтось щось купить. А ось проста людина, яка має 300, 500 тисяч, 20 тисяч, неважливо, 5 тисяч підписчиків, а що їй робити, як їй заробити? Їй до блогера мільйона, знаєте, як це пішком до Марса. І що? Хоча багато, ви знаєте, людей приходять в соціальні мережі, починають там активно розвивати свої акаунти, чи хотіли би розвивати, саме для того, щоб гроші заробляти. І це нормально. Так ось, Христина дала таку ідею, і вони з групою продвинутих людей цю ідею реалізували в життя. Вони створили компанію, яка називається bellaGrace. І ця компанія працює як по традиційному маркетингу, так і з залученням інфлюенсерів. Тобто тут вони створили таку систему, щоб залучати цих інфлюенсерів, просто просту любу людину, яка має аккаунт в якійсь соціальній мережі, і коли ця людина має можливість просувати готовий контент, тобто готові відео від компанії, тоді ця людина, вона заробляє свої проценти до 30%. Це дуже круто. Компанія працює на ринку колагенових пептидів зараз, це косметика, це продукція для споживання всередину, скоро на запуску омега, чоловіча лінійка, жіноча лінійка, продукція для дітей. Але зараз компанія заходить на наш європейський ринок, от це якраз з лінією косметики і з продукцією для внутрішнього споживання на колагенових пептидах. Це дуже круті технології. Сьогодні ми про них не говоримо, у нас є окремі матеріали, відео про ці технології. Ну, повірте, коли я це прослухала, то я дійсно зрозуміла, зараз, ви знаєте, тільки лінивий не продає колаген. Чим ці колагенові пептиди, чим ці технології відрізняються від того, що є на ринку. Тут компанія bellaGrace, вона попереду паровоза. І в чому ж бізнес-модель bellaGrace? В тому, що вперше в історії люди, які мають вплив, вони, інфлюенсери, вони об'єднуються з успішними традиційними мережевиками. Тобто вони вже об'єдналися для того, щоб створити цю компанію. І таким чином залучаються люди, лідери думок. Але лідери думок, це я ж кажу, це не обов'язково, коли в тебе 50 тисяч, 10 тисяч, 5, навіть якщо в тебе 300 людей. Повірте, ці люди, але ти для них лідер думок, тому що вони тебе читають. Але навіть якщо у вас немає аккаунта на сьогоднішній день, в нас буде навчання, ми вас навчимо, як швидко його відкрити, як його розкрутити для того, щоб також стати лідером думок. Компанія створила спеціальну платформу, де є матеріал, знятий, уже готовий контент. Вам не треба нічого придумувати, вам не треба бути говорящою головою, яка буде розказувати в тому в Інстаграмі чи в Тіктоці про щось, тримати якісь баночки, трясти руками. Вам цього не потрібно. Є готовий відеоконтент. При тому, в чому фішка, в тому, що до кожного відео прикріплена спеціальна скріпочка. Я коли закінчу презентацію, якраз в Інстаграмі сьогодні попала на таких два відео, я зробила скріни і скину, де ви побачите, як воно саме з bellaGrace, як воно виглядає. І коли людина нажимає на цю така, ну, як скріпочка, як вісьмерочка, вона переходить зразу на сайт, на покупку, а на сайті їй кажуть: ой, ми можемо зробити вам скидку 10%, якщо ви залишите свій емейл. Людина залишає емейл, це їй нічого не коштує, і вона має зразу скидку 10%. Звичайно, людина купить, тому що люди люблять скидки. Але саме головне, ця людина залишається в базі вашій, тому що вона прийшла колись по вашій рекомендації, і ця людина, вона залишається в базі компанії. Компанія буде розсилати їй пропозиції, акції, пропозиції бізнес будувати, пропозиції, ну там різні-різні пропозиції. Компанія буде це розсилати, а людина буде приймати якісь рішення, щось купувати, але так як вона колись прийшла по вашій рекомендації, звичайно, то це буде ваш товарооборот. Ось в цьому є зараз фішка, в цьому, у той момент, коли я побачила, дійсно, це та компанія, яка відрізняється від всіх інших мережевих компаній, і з цією компанією я можу побудувати всі компанії зовсім новий якісний рівень свого бізнесу, товарообороту дуже швидко, тому що залучити людей, які би просто готовий контент розміщували і мали можливість заробляти гроші, ну, це дуже легко, це просто, це не складно. Тим більше, я зараз скажу пізніше, ви зрозумієте, чому це просто. Дивіться, щоб це було зрозуміло, зараз я перейду на наступний слайд. В компанії можна бути привілейованим клієнтом, тобто клієнт, який має певну льготу, знижку 10%. Так? Цей привілейований клієнт, він один раз підписався, залишив свій емейл, і він завжди має скидку 10%. Мало того, він ще може отримати безкоштовно продукт. Окей, такі люди також будуть. Але можна бути інфлюенсером. От інфлюенсер, я говорю, це люба людина, яка має підписчиків, неважливо скільки, в соціальних мережах. Або не має, хоче мати, навчимо, як це зробити. І саме цікаве, що інфлюенсери, вони можуть заробляти в компанії, але вони можуть приєднатися до bellaGrace без жодних стартових контрактів. Тобто їм не потрібно платити для того, щоб зареєструватися.
І вони, навіть не заплативши за старт, вони можуть отримати до 30% комісійних від клієнтів. Отримати свою зарплату вони будуть щотижня, мати безкоштовний продукт, для них можливість, мати власне посилання на сайт, тобто реферальне, іначе як компанія буде знати, чий це клієнт. Вони будуть мати звіт в режимі реального часу і доступ до навчальних інструментів, і до платформи, де брати готовий контент. Скажіть мені, будь ласка, якщо людині не треба нічого платити за це, не треба платити, але вона може скористуватися готовим контентом, викласти в себе на сторінці і заробити до 30%. Скільки таких людей буде? Да сотні тисяч, мільйони будуть бажаючих попробувати на цьому заробити. А чому би ні? А ми з вами, як люди, які стартують в першому проценті, як люди, які організовують зараз цей бізнес на старт, ми називаємося амбасадори, ми будемо заробляти процент з їхнього товарообороту, розумієте? Тому що ми цих людей залучимо. Тому тут можна ще бути зразу амбасадором. Можна бути клієнтом, можна інфлюенсером, а можна зразу амбасадором, послом. І, звичайно, це краще, тому що ти, на відміну від, наприклад, від інфлюенсера, ти будеш заробляти не тільки 30% від клієнтів, ти будеш заробляти, мати доступ до 13 видів доходу. В компанії є 13 різних видів доходу. І чим ти працюєш більше, чим якісніше, чим скоріше, ти будеш мати більше і більше доступів до цих видів доходу. Також ти будеш мати доступ до подорожі, які організовує компанія. Ну, тобто ти вже тут як професіонал працюєш, і компанія з тобою ділиться зовсім іншими прибутками, чим з інфлюенсером. Але для того, щоб ти заробляв, для того, щоб у тебе був товарооборот, тобі потрібні люди. Це можуть бути клієнти, як зазвичай в мережевій компанії, і це можуть бути такі люди, які будують бізнес, амбасадори. І я кажу чесно, хто знає, ну це не так просто. Раніше так, 10 років назад це було простіше. Коли ми почали працювати в інтернеті, це було дуже класно, скоро все. Але помінявся час, все те, що ми знали, вміли, це стало динозаврами. І я зрозуміла останні там пару років, що просто тільки на клієнтах і на партнерах все важче і важче, ну, з їхньою допомогою заробляти. Якщо тільки вони створюють товарооборот, все важче заробляти. І коли мені розказали про цю модель інфлюенсерів місяць назад, повірте, я десь день-два розбиралася, потім так загорілася, що я просто, ну, в мене нетерпіння, коли буде вже реєстрація в компанію, тому що я бачу, представляю собі, що левову частину мого товарообороту будуть якраз робити ці інфлюенсери. Це люди, яким я просто тет-а-тет, чи на вебінарі я їм об'ясню, що їм треба робити, покажу, де що взяти, куди покласти. Вони заробляють гроші, а я також заробляю. Розумієте, це дуже круто. Тому, звичайно, зараз ми сконцентровані не на пошуку інфлюенсерів, інфлюенсери прийдуть самі. Ми зараз сконцентровані на залученні до нас, в нашу команду, в наш бізнес, на старт людей, які хочуть бути саме амбасадорами, послами, які хочуть бути організаторами великих бізнесів по Європі та по іншим країнам, тому що це міжнародний бізнес, і він працює по всьому світу. На сьогодні компанія працює в Канаді, Австралії, в Америці, з Америки почалась, відкривається Європа, але хто знає американські компанії, той знає прекрасно, що обов'язково буде Азія, обов'язково буде Африка і інші країни, країни Сходу і так далі. Тобто це ще тільки початок, якщо зараз стартанути, то всі ті ринки потім вони також будуть в твоєму товарообороті. Тобто можна залишити наприкінці дуже гарне, ой, підскажіть мені, дуже гарне наслідство, спадок для своїх дітей. Насправді ви можете зараз гарно попрацювати, зорганізувати цей бізнес, товарооборот, і це буде не просто для вас, це буде спадок для ваших дітей. Як це виглядає? От дивіться, ти амбасадор, і в тебе от весь твій бізнес, хтось амбасадор, хтось інфлюенсер, хтось просто клієнт, і це все росте, росте, тому що це рекомендаційний маркетинг. І саме головне, що ти тут можеш, якщо ти амбасадор, якщо інфлюенсер, ви бачите, в них тільки можуть бути люди тільки, ну, на одному рівні, тобто, ну, там, наприклад, 3 людиночки, там 4 людиночки, то в амбасадора це багаторівні, це багаторівневий вже маркетинг, MLM, тому що ти показуєш себе як професіонал і ти маєш доступ до багаторівневих виплат. В цьому фішка самого MLM. Для того, щоб це все працювало і щоб легко проходили покупки, дивіться, як це виходить. Компанія співпрацює з компанією Shopify, це партнер компанії. На кожному відео, я кажу, така скріпочка чи восьмерочка буде, яка ти на неї нажимаєш, і в тебе прям і людина одним кликом переходить на твій реферальний сайт, на твій інтернет-магазин, де вона робить покупку. Так ось це робиться за допомогою Shopify. Shopify сьогодні є партнером компанії bellaGrace. І це також не наша головна біль, це все організувала для нас компанія. Так що сьогодні інфлюенсери будуть правити світом, інфлюенсери мають можливість заробляти, вони всі сидять в соціальних мережах, тому що і важливо цей ринок нам взяти, ринок цих інфлюенсерів. Чому? Дивіться, тому що бізнес буде зростати в соціальних мережах на протязі наступних 10 років, бачите, як сильно. Так будуть рости продажі в соціальних мережах. Якщо ні в кого, якщо в когось є якась ідея, як можна там підняти ці продажі, окей. Ну, я кажу, я пробувала рекламу, марафони, челенджери, ну, все, що хочеш, пробувала. Ну, не варто того, тих зусиль. А ось, звичайно, організувати інфлюенсерів, які би рухали твій бізнес, тому що вони все одно щось рухати будуть, а вони можуть рухати бізнес bellaGrace. Це компанія змогла, і ми можемо з вами також долучитися до цього великого такого торта, мати там кожен по своєму кусочку. Дивіться, і неважливо, саме тут важливо зрозуміти, що неважливо, чим займається ця людина, ну, ми називаємо лідер думок, інфлюенсер. Можливо, в неї є свій бізнес, окей, це не суперечить її бізнесу, вона може спокійно виставляти цей контент. Можливо, вона там на full-time, на part-time, на частичну зайнятість, можливо, вона мама в декреті, бабуся, неважливо. Вона може використовувати цей контент, чим би вона не займалася, чи взагалі не займалась, і заробляти на цьому гроші. Компанія це, повторюю, зуміла зорганізувати і сьогодні ділиться з нами цими напрацюваннями, дає нам доступ до цих напрацювань. Тому я запрошую вас сьогодні приєднатися до старту компанії. Я запрошую вас розібратися більш детальніше. І мета сьогоднішньої моєї зустрічі – це показати вам бачення першого проценту і показати, чим ми відрізняємося, тобто показати цю інфлюенсерну модель. Я вас запрошую стати саме не інфлюенсерами, а приєднатися і взяти участь у старті бізнесу в відкритті компанії на європейському ринку. Також всі, хто захочуть, на сьогоднішній день мають можливість приєднатися до нас до спеціальної події, до спеціального івенту, який буде в Будапешті 28 числа з нагоди відкриття компанії. Там лімітована кількість місць, всього 400 місць. Це дуже круте місце, кафе Нью-Йорк, хто знає. Це кафе входить, ну, кафе і отель Нью-Йорк, і там є конференц-зали. Це кафе входить в топ-5 світу і топ-1 по Європі, дуже знамените кафе, так що ми з вами також там побуваємо, подивимося на цю красу, посидимо. Ну, туди, щоб зайти, треба або бронювати місця, або чергу відстояти, так, щоб ви розуміли. І ви не просто побудете на івенті, ще ви побудете на такій пам'ятці знаменитій, але лімітована кількість місць для всіх, тільки не для нас. Для українців у нас є безліміт, ми зараз маємо можливість приєднатися, прийняти запрошення від компанії і бути на цьому івенті. І сам івент безкоштовний, тобто компанія робить за свій рахунок. Все, що вам потрібно, це прийняти рішення, купити квиточок, де ви живете, і приїхати до Будапешту. Це буде всього один день, ви можете побути один день, ви можете пару днів побути ще погуляти. Ми туди приїжджаємо з нашими ключовими людьми, будемо там 3 дні. Так що можете приїхати, побути з нами ці 3 дні, поспілкуватися разом, порозбиратися в чомусь детальніше, разом десь відпочити.
Я вас запрошую до старту bellaGrace, я вас запрошую в Будапешт, але знаєте, якщо ви, знаєте, хтось мене вчора питає, це обов'язково там бути? Ні, це не обов'язково, це ваше бачення. Але навіть якщо у вас не вийде, нічого страшного, але запам'ятайте, бути на старті – це завжди дуже круто. І цей івент, він завжди буде частинкою твоєї історії, яку ти потім будеш розповідати як великий лідер на сцені, що все починалося. У вас буде можливість на цьому івенті, так як він ще невеликий, це тільки старт, у вас буде можливість і доступ до власників компанії, поспілкуватися з ними. У нас з ними буде спеціальна зустріч. Ви знаєте, попередня компанія, де я була, коли ця компанія заходила на наш ринок 12 років назад, вона також була ще не дуже велика, і власники компанії приїжджали до нас в Київ, був івент у нас. І тоді, ну, так, все було дуже душевно, відкрито, люди могли спілкуватися в кулуарах, тобто все було дуже близько. І той, хто прийшов в компанію, наприклад, останні там 5-6 років, вони побачили власників, можливо, десь на європейських сценах, можливо, хто в Америку літав, в Америці бачив, але доступу до цих людей вже не було. А тоді, я пам'ятаю, як це був доступ. Я пам'ятаю той івент, коли вони приїхали спеціально в Київ, щоб підтримати нас на старті запуску компанії. Так само зараз власники компанії, вони приїдуть в Будапешт підтримати Європу на запуску, і буде дуже-дуже такий, як сказати, короткий доступ до того, щоб побачити, почути все на короткій дистанції. Ну, я не знаю, як ви, для мене дуже важливо для того, щоб до кінця все зрозуміти, розкласти по поличкам, от саме мати такий от доступ, знаєте, short destination, тобто коротку дистанцію, тоді, коли ти відчуваєш людину, і ти відчуваєш, оце воно точно моє, там, чи, можливо, щось там, ну, не знаю. Ну, насправді ти починаєш більше відчувати, що це воно моє, і це проходить набагато сильніше і скоріше, чим коли ти не бачиш цих людей так близько. Звичайно, зараз непростий час, і не в кожного є можливість, і тим більше всього там 400 місць, там не тільки українці будуть, там будуть з усієї Європи. Але ми зараз проводимо зустрічі з дуже маленькою кількістю людей, ми не проводимо спеціальні великі вебінари, ми не проводимо відкриті вебінари, ми не проводимо, як сказати, офіційні вебінари. Ми проводили цей цілий тиждень, сьогодні останній день, отакі зустрічі з короткою кількістю людей, з маленькою, щоб була можливість почути, побачити, включити камеру, задати запитання. Тобто ви сьогодні відноситесь до вибраних. Ті люди, які вас запросили, вони вирішили з вами поділитися, вони вам довіряють. Сьогодні до нас на ці зустрічі приходять ті люди, яким ми довіряємо і яким ми в першу чергу бажаємо, щоб все в них було краще, ніж є, щоб все в них було скоріше, ніж є, і щоб, звичайно, ми всі разом реалізували свої мрії. В принципі, по слайдам я буду закруглятися, я їх зараз зупиню. Я постараюся зараз в чаті, якщо в мене вийде. А, в мене не вийде. Ну, я скину в нашому чаті, в нас є в Телеграмі. Зараз скину.
А потім ті люди, які вас запросили, якщо потрібно, вони з вами поділяться. У мене просто немає на комп'ютері ще, я не встигла загрузити. Або якщо хтось хоче, може, Оля може скачати зараз з чату нашого в Телеграмі і сюди в чат підвісити, якщо хтось хоче подивитися, можемо обсудити, як це виглядає. Якщо допоможеш мені з цим питанням.
Зробити, може, демонстрацію екрану чи як?
Ні, в мене немає цього на комп'ютері. А, ну я ж можу, дай, господі.
Ну, ви можете зробити демонстрацію свого екрану і показати, що ви хочете.
Так, можу, так, я вже трошки цей, зараз, секундочку.
Да.
Тоже не завжди. Я ж мушу так зробити. Ну, якщо вийде. Бачите зараз? Ви щось бачите?
Так, все добре видно.
Бачите фотографію таку, це bellaGrace виставили в інстаграмі. Бачите, так?
Так, все добре видно.
І бачите, тут написано така, як ото, така скрепочка, написано Order now, тобто замов зараз. Ну, вона там щось розказує, звичайно, цікаво розказує. І людина нажимає на цю скрепочку, і так як це по вашому реферальному посиланню, зразу попадає на ваш інтернет-магазин. Або, наприклад, оце також я сьогодні побачила. Зараз у них акція відкрилася, береш один, щось друге за 50%. Люди люблять знижки, люди люблять один бере щось за півціни, правильно? Тобто людина, звичайно, нажме Order Now. Вона зайде там, почитає якусь інформацію, замовить, можливо, не замовить, але однозначно зайде, а там сайт буде також свою роботу проводити для того, щоб людина замовила. Отак це буде проходити. Тобто не просто якийсь контент, а обов'язково це оцей прямий перехід, оцей Order Now, там, чи детальніше, чи замовити, отак оце працює. І це буде у кожного із нас, хто буде нашим учасником. Це такий доступ і така можливість. Готові відео, не треба вам знімати, думати, як його зняти, і готовий перехід.
Дуже класно, дуже цікаво.
Так, можливо, у когось є запитання. Ну, ми, в принципі, запитань почали на початку. Я розумію, що ті, що перший раз чують, їм треба переварити, можливо, ще запис подивитися. І якщо у вас будуть запитання, ви можете їх передавати. Якщо у вас є бажання до нас приєднатися на старт, дайте знати тій людині, яка вас запросила, і вона вас заєднає в наш чат, де все вариться, все кипить, і всі перші новини, які поступають зранку, всі в тому чаті є.
А я, в принципі, буду з вами прощатися. Дякую за увагу. Гарного всім вечора, мирного, саме головне вечора. День непростий сьогодні. Вечір бажаю, щоб був в Україні у кожної людини спокійний, також була спокійна ніч. Всім дякую.
Дуже дякую.
Доброї, мирної ночі.
Дякую.
Ми вам також дуже дякуємо. Гарного вечора і тихої ночі.
Так, раді чути вас, Тетяна.